Створення червоного міфічного шмоту. От як, де брати ресурси, як це все робити, як це працює. Почнемо з того, що коли ми заходимо, взагалі де це знайти, з'являється у нас така плашка. Заходимо туди. Коли ми заходимо сюди, ми попадаємо в таку міні-гру. Тут є така значок пригоди. Ми нажимаємо туди і виконуємо завдання. Вони досить прості. Я вже виконав, щоб було швидше. Забираємо наші монетки. Ще можна 4 отримати за те, що ми будемо отут крутити це. Навіщо ми крутимо? Нам потрібні оці от златоплаві оцей. Для того, щоб створювати шмот. Попутно ми ще отримаємо таку от халяву. До круток ми вернемося трошки пізніше, а зараз я покажу, як саме створювати шмот. Так, вернемось на самий початок. Перше, що ми робимо, це вибираємо тип шолом, перчатка, кіраса, меч. Наприклад, нам потрібні рукавиці. Ми вибираємо рукавиці, вибираємо комплект. Тут ми вибираємо саме сет. Давайте виберемо, ну, який ми виберемо? Ну, такий по штрафу захисту, улюблений всіма з попередніх сезонів. Коли ми вибрали сет і тип, нажимаємо далі. Основна характеристика. Нам треба крит урон вибрати, крит шанс, атаку. Це от, наприклад, вибираємо крит урон. 4 додаткові характеристики. Ми вибираємо крит шанс, атака відсоток і ще дві якихось. Ми вибрали. Потім нажимаємо далі. І тут ми можемо навіть вибрати, який відсоток куди, ну, піде, тобто скільки разів прокне в яку характеристику. Давайте візьмемо все в шанс крит удару. Можна вибирати по-різному, це так, для прикладу. І от, що ми маємо далі. От, і нам треба 50 оцих камінців, щоб вийшло отаке. Отака шмотка. Ми можемо ще зробити, наприклад, тут не вибрати нічого не можна. <laughs> Здається, не можна. А якщо назад? Ні, якщо вже вибрали, то скинути я не бачу, де не можна. Ну, добре. От. І на таку шмотку нам треба 50 камінців. Попробую взагалі з нуля создати. Може, вийде. Вибираємо. Так. Так. Характеристика атака відсоток. Додаткові шанс. Урон. Так. Далі. І якщо ми тут нічого вибирати не будемо, ми нажати просто не можемо. Да. Тому нам обов'язково треба щось вибрати. Отак це працює. І коли ми зберемо ці камінці, ми зможемо створити собі таку шмотку. Так, добре. Повертаємось до наших круток. І що це за міні-гра така? Тут є кубики, грані. І от скільки випаде, стільки відкриється оцих у нас полів. Давайте почнемо. Один. А, навіть не так. <laughs> Там відкрилося досить багато. Ладно, я цього не чекав. А, я всі нажав. <laughs> Я нажав використати всі. А, ладно, ну. Так, 3,10. Я дві отримав. А, щоб одну крутанути, треба нажати просто сюди. Да, я поняв. А, да, і відкривається по дві. Якщо всі, то просто, ну, рандомно. Скільки буде, ну давайте. 4. О, майже, майже зібрав. Бачите, коли збираються полоски, ми отримуємо оці бонуси. Напроти кожної ми щось отримаємо. От зібрати ще 3. Ну, ми зберемо. А, до речі, зараз я можу собі зібрати 5 цих штучок. Давайте всі зразу відкриємо. От. Ну, отак от це працює. Тут збираються ці камінці. Тільки тут. І можемо крафтити собі червоний шмот. Ну, на цьому все. Почнемо з синього шмоту. Ми його не можемо покращити. Це можна робити, починаючи з фіолетового, але тут є нюанс. Фіолетовий ми можемо просто, нажавши покращити, ми можемо його просто апнути до рівня легендарного. Тобто самі характеристики його ми не покращуємо. Ми просто переводимо його на рівень вище і за рахунок цього отримуємо нові характеристики.
От. З фіолетовим шмотом все. Більше ніяк з ним його покращити не можна. Йдемо до легендарного. Вибираємо потрібну нам шмотку. На прикладі візьму атака відсоток з якогось цікавого сету. І тут є закалка, яка поки що нам недоступна, так як недоступні баночки. Це буде через 4 дні. А нам саме треба покращення стихій. Це легендарна шмотка. Щоб її покращити, треба дві інші легендарні шмотки. І тоді основний параметр покращиться на певні відсотки. Тобто, на 20%. От. Наприклад, шмотка з атакою відсотком покращиться на 12%. Зараз покажу на прикладі кріт. Давайте кріт урон подивимось. От у мене є. Плюс 16%. От. Тобто це буде 96. Але для певної стихії. Тобто, коли ми покращимо цю шмотку для темряви, то вона не буде давати додатковий відсоток, ці 16% іншим стихіям. Давайте це перевіримо. Вибираємо якусь ненужну шмотку і іншу не потрібно беремо. Покращити для стихії темряви. Все, ми це зробили. Тут появляється такий значок. Віньяра у нас стихії холоду. Ми нажимаємо використовувати, але цей бонус світиться таким сірим. Він не працює тут. Тут працює основний бонус. Отак. Йдемо до червоного шмоту. Саме цікаве, міфік. Так само нажимаємо покращити. Тут вже одну шмотку треба червону. Вибираємо, нам випала от непотрібна якась шмотка. Вибираємо її. І бачимо, вона у нас додає ОЗ. Чому? Поясню. Тому що шоломи основну свою характеристику мають тільки ОЗ. Інші додаткові. Якщо ми виберемо от, зброю, так, вибираємо, ми отримуємо атаку. Чому? Тому що основна характеристика тут це атака. І інша бути не може, тільки атака. Давайте виберемо кріт шанс. Отака перчатка. І ми отримуємо 8% до кріт шансу. Тобто, досить круто.
От, беремо, наприклад, випала на ОЗ шмотка плоске. Ми її не можемо використовувати. Ну, можемо, але воно нікому якби не потрібно. Поміщуємо її сюди в слот. Нажимаємо. Вибираємо потрібну нам стихію, звісно ж. І все, ця шмотка тепер буде давати додаткові 8%. Тобто тепер 48. От. Як це виглядає на Лільваніс? Вона світиться білим, так як треба, плюс 8%. От. Оце все про покращення шмоту. Нагадаю, що руни не можна покращувати. Можна тільки фіолетові і сині до рівня вище. А коли руна у вас вже легендарна, ви її покращити не можете. От, артефакти теж, <laughs> звісно, що не покращуються, тільки прокачуються. От. Тому так. Оце все. У новій версії ДХ.
I'm tired of the same old scenery.
Все, ти закінчила. <laughs> У новій версії ДХ розробники вводять цікаву і дуже корисну фішку. Це перенесення спорядження з одного сезону в інший. Тобто є 4 слоти, і ми можемо перенести 4 спорядження, які ми виберемо, з собою в інший сезон. Знайти це можна отут, Кліпсідра Хаоса, знизу безконечний сундук. Ми нажимаємо сюди і вибираємо спорядження, яке нам потрібно. Як це робиться? Просто нажимаємо на спорядження, покласти. Нажимаємо на спорядження, покласти. На що треба звернути увагу? Оця от кнопочка. Нажимаємо сюди, і тут нам вказано, які сети будуть недоступні в другому сезоні. Ми бачимо, що тут всі легендарні. Оце тестовий сервер, на основі може все помінятися. Там теж дивіться саме оці вкладки, дивіться оцю вкладку. Щоб ви не положили отакий от шмот. Тому що він просто буде недоступний. Я зараз гляну, чи його можна взагалі покласти туди. Це він. Ні. Давайте ще раз подивимося, я не зовсім зрозумів, яка там. Угу. Так, ми можемо тут подивитися. От вона. Ми можемо її положити, але будьте обережні, тому що в наступному сезоні цієї шмотки не буде, і вона просто не перейде з вами.
От. Тому я рекомендую, звісно ж, переносити з собою міфічний шмот. От. Отак ми складаємо його туди. І якщо ми знайшли якусь іншу шмотку, краще, наприклад, посеред сезону, чи в кінці сезону нам випала крута, ми просто дістаємо і можемо поміняти. Це можна поміняти. Скільки хочете разів ви можете змінювати тут ваш шмот. Ну, отак це працює. Так, а зараз розкажу про загартування шмоту. От як ми можемо своє обладнання ще покращити, а саме покращити певну вибрану нами характеристику на певний відсоток. Почну з того, де це все брати. Це в нас стовпи нові, є коротеньке відео про них. От. Ну, тут багато нічого знімати про них і <laughs> не треба. Хіба що може проходження, ну це вже не важливо. Заходимо сюди, бачимо баночки. Якщо натиснемо, побачимо, до якої характеристики ми отримаємо прибавку, загартувавши саме цією баночкою. Отака баночка — це для збросу цього загартування. Ми загартували, нам не сподобалось, ми скинули. Загартували фіолетовим, дійшли до міфічного, нам якби хочеться краще. Скинули баночкою, загартували іншою баночкою. Все. Далі ми бачимо, що вони різні всі. На стовпах темряви і льоду ми фармимо кріт шанс, точність, захист, захист відсоток. На блискавка сяйво ми фармимо кріт дамаг, ХП, ХП відсоток. На вогонь яд ми фармимо атака плоска, атака відсоток, просвіт і супротив. Отак. Далі покажу вам, як це все налаштовується. Ми заходимо, вибираємо шмот. Я вже виберу спеціально, який в мене був стихією покращення, щоб ви побачили, що це все стакається. Беремо покращення. Бачите, можна навіть і скинути совершенство стихій. Ми стихію покращили, і ми можемо скинути нашу краплю, бо я її купив, запасся. От. Отак, якщо не подобалось, скинули. Так, вернемося до нашої закалки. От коли ми переходимо в загартування, ми бачимо, що ми можемо покращити. Ми можемо покращити тільки додаткові характеристики. Тобто, зараз поясню, є основна характеристика, в даних рукавицях це шанс крит удара. От в цих, наприклад, атака відсоток. І покращити ми можемо тільки додаткові характеристики, не основні. Зрозуміло. Так, де наша От. Ми можемо покращити кожну додаткову характеристику. Тут є невеличкий нюанс. Не вийде просто так взяти і баночками там їх залити. Зараз покажу, як це працює, і розкажу. Ми бачимо, що тут я вже покращив трохи. Давайте перейдемо в ту, де я не покращив. Я просто тренувався. Так, атака відсоток. Добре. Загартування. Ми бачимо 4 додаткові характеристики, які ми можемо покращити. Баночки в нас є тільки на захист і захист відсоток, але можна всі 4 покращувати. Почнемо з захисту відсотка. Якщо ми використаємо цю баночку, ми отримаємо від 2 до 6% захисту, бонус захисту. Давайте попробуємо. Нажимаємо. Отримали 2%. Далі, якщо ми нажмемо ще раз, ми отримаємо, знову ж таки, від 2 до 6%. Але якщо ми отримаємо 2%, то характеристика не покращиться. Показую. Ми отримали 3%. І ось ми бачимо, наша основна, та, яка залишилась, це 3%. Якщо ми ще раз будемо натискати оцю баночку, ну, представимо, що вона у нас є, ми зможемо отримати 2%. І в нас основний параметр впаде, оцей, що ми покращили, і він буде 2%, не 3%. Тобто ми можемо ще й погіршити. От. Звісно, от такою червоною ми не погіршимо саме це. Бачите, тут у нас випаде по-любому вище на 1%. Ну, а може ще більше. От. Якщо ми спробуємо цією фіолетовою, так ми зможемо взагалі на 1% її скинути. Ну, і якщо пощастить дуже, то зробити 4%. От. Я надіюсь, зрозуміло, як це працює. Давайте на плоскому захисту ще покажу. Від 5 до 25 в нас може випасти. Ми нажимаємо. Нам дуже пощастило, у нас випало 5. Нам щось не сподобалось. Ми можемо, звісно, <laughs> прибрати. І, наприклад, цією якоюсь покращити, або просто прибрати. От. Але, ну, от у нас випало 5. Ми хочемо більше, ризикуємо, нажимаємо ще раз. І знову випадає 5, бачите, і нас не покращилось. Нажимаємо ще раз, випадає 10, у нас покращилось. Ну, давайте ризикуємо ще раз. Мінус 5. Все, тепер з 10 впало знов до 5. Зверніть увагу саме на оцей от основний, бачите? Оцей, Теперішній параметр. А це наскільки може покращитись. От стрілочка є. Ще раз. 25. Нам максимально пощастило. З фіолетового більше випасти захисту плоского не може. От. А от з цього може, з легендарного. Так що ми можемо тут ризикнути і бафнути до 35. А можемо залишити 25. От. Ну, якщо у нас буде міфічна, у нас мінімум виходить 25 і плюс 45. Ну, це захист плоский, його ніхто апати не буде, я кажу, це я для прикладу показую. От, можемо перейти, в мене ще були на точність десь. Точність, от є рукавиця. От, у нас якраз таки одна тільки на точність і є. От, ми вибираємо від 4 до 9. Ну, давайте цю спочатку від 2 до 7. Ага, бачите? До речі, <laughs> я хотів це в кінці відео сказати, але, ну, вже раз вискочило. Оці покращення, що ми апаємо саме закалкою, вони не переносяться на наступний сезон. Тобто, коли ми тримаємо річ в сундуку, де ми хочемо перенести її на слідуючий сезон, річ сама перенесеться, але не перенесеться ні закалка, оця, яку ми робимо, ні бонус стихій оцей. Він не переноситься в наступний сезон. Це потрібно знати. Отак. Нас там перервали, давайте ми продовжимо закалку нашу. Так, 1-3%. Дивимося, як там пощастить. 2,5. Ну, везучий. Так. Далі знову ризикуємо. Взагалі на 2 випало. Ще раз, на 2. От було 2,5, стало 2. От. Ну і тут 1,5. Бачите, можна навпаки погіршити свій попередній результат. Ну от мені пощастило 2,5 знову вернув. От, тобто, далі. Ми отак покращуємо шмот. І що ми маємо? Ми маємо шмотку совершенствування стихій. Для стихії темряви плюс 8% шанс кріта. І тут, якби у нас був якийсь там атака, крит урон, так? Ми ще покращили. І на виході ми мали би реально дуже сильну, круту покращену шмотку, от, яка реально посилить нашого персонажа плюс таланти персонажа. Тобто досить сильно можна бустити наших героїв з допомогою шмоту в цьому сезоні. От. Я думаю, в наступному С2 буде так само. Будемо бачити, будемо дивитись. На цьому відео про шмот закінчується. Всім дякую за перегляд. Використовуйте, грайте, добивайтесь хороших результатів. Удачі!